У Білозір'ї відбувся матч за суперкубок Черкаського району з футболу дві тисячі тринадцятого року. Його розіграли володар Кубка району місцева «Зоря Зміна» та переможець районної першості «Слобода» із Червоної Слободи. Сильнішими виявилися білозірські футболісти, які здобули почесний приз.
Це було четверте побачення суперників у нинішньому сезоні. У чемпіонаті кращими в очному протистоянні виявилися футболісти Червоної Слободи. У Білозір'ї вони зіграли в нічию один один, а вдома перемогли три два. А ось у півфіналі Кубка Черкаського району перемогу здобула «Зоря Зміна» два один. Матч за суперкубок району також завершився на користь білозірців. Хоча команда Червоної Слободи мала достатньо моментів для взяття воріт, але їх не використала. Натомість «Зоря Зміна» у другому таймі дві свої нагоди реалізувала, перемігши у підсумку з рахунком два нуль. Таким чином футболісти Білозір'я стали першими володарями почесного призу. Також свої нагороди отримали переможці та призери чемпіонату Черкаського району серед команд першої та другої ліг. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.